Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! До вашої уваги пропоную три нові містичні українські серіали, які варто подивитись, якщо ви є прихильником даного жанру. Цікаві історії, гарні актори, неймовірні повороти подій – все це ви можете побачити, якщо подивитесь дану підбірку. Незмінно дякую всім, хто підписався на мій канал, хто тисне вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду. На першому місці знаходиться серіал під назвою «Ловець снів. Країна виходу Україна, рік виходу 2024». Головний герой даного серіалу виступає посередником між світом снів та реальним життям, допомагаючи людям зрозуміти себе та передивитись своє світосприйняття. Ще в ранньому віці Назарій Лютий не зміг розгадати значення своїх снів і врятувати батьків від загибелі. Тепер він майже не спить і вислуховує історії своїх пацієнтів, намагаючись допомогти їм розшифрувати сенс снів та розв'язати проблеми. Як відомо, сни завжди були загадковим явищем, яке привертало увагу багатьох. Але що, якщо вони можуть служити не тільки знаком або попередженням, а й стати ключами до розкриття життєвих проблем? Варто зазначити, що попри містичну складову про сни, нічого потойбічного в даному серіалі немає. Головний герой вважає нав'язливі чи жахливі сновидіння сигналами підсвідомості та допомагає людям докопатися до суті та розв'язати проблеми. На другому місці знаходиться серіал під назвою «Примарна спадщина. Країна виходу Україна, рік виходу 2024». Головний герой даного серіалу Максим Костюк, сирота, якого виховувала бабуся-знахарка. У неї був дар бачити душі померлих і допомагати їхнім живим родичам спілкуватися з близькими людьми. У Максима ж такого дару не було, але було бажання маніпулювати людьми. Тому бабуся взяла з онука клятву ніколи не брехати, що в нього є надзвичайні здібності. Коли Максим виріс, він знехтував обіцянкою і вирішив, що вдавати себе екстрасенса – це дуже гарний заробіток. Без жодного дару він став відомим і багатим, але бабуся не вибачила Максимові його брехню. Тому він втратив все, та помираючи, жінка передала онукові свій дар і наклала закляття, що протягом місяця він має допомогти 13 душам знайти спокій. Тому якщо він не впорається, то сам стане привидом, а перша душа, яку чоловік має врятувати, це його власна матір. На третьому місці знаходиться серіал під назвою «Ворожка. Країна виходу Україна, рік виходу 2024».
Даний серіал – це історія про двох надзвичайно сильних провидиць – Леонору та Альону. Жінки користуються зовсім різними методами роботи, проте мета в них одна – допомагати людям. Леонора вправно володіє навичками хіромантії. Вона проводить магічні ритуали за допомогою ножів, дзеркал, гребінців, а також вміє ворожити на вогні. Альона ж професійна тарологиня. Їй ближча робота з природними явищами та стихіями, такими як вода, рослини, каміння, пісок. Тому ясновидиці професіонали у своїй справі, які вправно вирішують проблеми кожного клієнта. Варто зазначити, що кожна серія серіалу – це окрема історія, в яку глядач має можливість поринути з позиції клієнта. Реалістичності даному серіалу додають унікальні поради, настанови, подробиці магічних ритуалів, якими ворожки щедро діляться зі своїми клієнтами та глядачами. Друзі, якщо вам сподобалось дане відео, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу та до скорої зустрічі!